Всім привіт! Сьогодні я покажу, що я надрукував для свого принтера Creality K один. Давайте почнемо з інструментального ящичка, який знаходиться під принтером. Дуже зручний, він отакий от великий, все туди поміщається. Також надрукував накладку на бічний вентилятор, здебільшого для того, щоб при екструзії не потрапляв пластик в вентилятор. Такого ще не було, але на всяк випадок, та й гарно виглядає. А також було надруковано от такий от тримач для фільтра на задній кулер, щоб звідси не виходив, ну, поганий запах пластику, скажімо так. Також був надрукований фільтрик для філаменту. От такий він. От такий він брудний уже. І це все, весь цей бруд може потрапляти до вас в сопло під час друку. Тому всім рекомендую його надрукувати. Мочалку можна взяти звичайну, якою посуд миєте. І просто надягаємо на філамент. І застягаємо. Все. Також були надруковано підвищення для кришки верхньої, щоб тефлонова трубка, яка знаходиться під нею, вона не чіпляла верхню кришку. Бачите, яка кришка вже поцарапана? Це вона була без надрукованих оцього, оцього підвищення. І трубка завжди терлася об кришку. Також ще надрукував от таку підставку для філаменту. Вона друкується повністю на весь принтер, але оця деталька окремо друкується. Ну і підшипники теж діставалися окремо. Її можна ставити десь збоку, на неї просто одягається катушка і добре працює. Купив також P E I накладку замість стандартної заводської. Дуже прикольно тим, що у неї така поверхня, не знаю, вийде так сфокусуватися, точкова. І ці точечки, вони на моделі дуже гарно виглядають. А що ще тут було зроблено? Також купив набір пакетиків для зберігання катушок філаменту. Спеціальні пакети. Це вакуумні пакети, вони йшли з от таким от насосом. Ми кладемо туди нашу катушку і насосом витягуємо все повітря. Таких пакетиків в наборі безліч. Я не пам'ятаю скільки, штук десять, мабуть. Всі посилання на оці от моделі І на пакети, які я купив на AliExpress, будуть під відео. Можете спокійно замовляти. Все доходить, все працює. Ще одну деталь я надрукував, але не рекомендую користуватися, тому що вона збиває рівень столу. Це така планка типу Bambu Lab Style. Гарно виглядає, але все ж таки її треба доробити, щоб оці от ніжки були трошки вужчі і воно легше заходило під стол. І стіл тоді не буде викривлятися. Все. В принципі, все розказав про свій принтер, можливо, ще щось надрукую, але на, наразі це все. Ну і не забуваємо, друкармія, всі, у кого є 3D принтери, приєднуємося, друкуємо. Всі посилання під відео. Друкуємо!